На небі зірка ясна, і добрим світлом сіяє, хвиля спасіння нам завітала, Бог Вифлеємі рождає, що землю з неба золотити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
А чого ти сьогодні так дивно світиш?
Я зірка яскрава і світла. Мені наказано світити до ясел. Я веду шлях мудреців, щоб знайти дитя, що народилось. Я сяю для того, хто спасе світ, хто принесе на землю мир і любов.
А можна з тобою? Всі ми всі носки ясненькі, їх на небо прикраса, мерехтить і палає. Теслі скла та на пісок, на плясу мало синок. Небо нас привітає, добрим людям помагає.
Я йду на поле серед ночі темної, з баранами своїми, серцем самотнім, та раптом небо розквітає світлом, і чую я пісню незвичну святу. О, зірко ясна, ти мене ведеш до чудо дитяти, що в яслах лежить. Я пастушок, простий, бідний і смирений, але серце моє сповнене надією.
Радійте, люди, втішайтеся, мир на землі, Господь народився. Не бійся, бо я ангел, я прийшов, я приніс велику радість. Спаситель народився в яслах, він принесе нам мир і спокій в серцях.
Дитя адорує, а Марія оповиває ту дитину маленькую, Євхаристію святую, Месію, ту дитину маленькую, Євхаристію святую, Месію.
О, сину мій, ти Божий дар, світло світу в твоїх очах. Нехай цей мир буде твоїм, а ти в серцях людей знайдеш тепло. Ось ти, мій сину, лежиш у яслах, ти спаситель світу, хоч маленький зараз. Я щаслива бути твоєю матір'ю.
Спаситель народився.
Істинно, Маріє, чудо сталося. Цей малюк принесе у світ любов. Він світло дасть усім серцям. Ми з тобою, Маріє, віримо в це чудо. Він буде великим, він стане Спасителем.
Вітаю вас, святі люди! Я прийшов до вас, щоб подивитись, як на світ прийшов той, хто змінить усе. Ось мій дар, що від серця. Мене ніхто не чекає, я один. Та ти, Спасителю, прийшов для мене. Я йду до тебе, серце моє радіє, бо ти моя надія, мій світлий шлях. Маленьке дитя, ти моя віра, ти приніс нам мир, і я не сам. Я пастушок прийшов до тебе, бо ти даруєш нам найкраще – любов.
Дякуємо тобі, пастушку. Ти приніс нам світло й тепло серця. Твоя віра і простота – це найкращий дар. Ти приніс нам радість і теплоту душі. З любов'ю до тебе ми всі разом віримо. Ти не один. Ми всі з тобою в тій чудесній хвилині.
Бог народився, хто про це міг знати, по всій Україні стріляють гармати. Но голодна я Москва на Україну прийшла, а червоні хати палять наші хати, небо не вбивають, крев не вибажають, плачуть люди на нашій землі. Но голодна я Москва на Україну прийшла, а червоні хати палять наші хати, небо не вбивають, крев не вибажають, плачуть люди на нашій землі.
Я дівчина з України, у серці біль та смуток, та з надією йду до ясел, несучи віру душі, мов дорогу. Страждання народу в очах моїх, але вірю, що на Україні буде світло, бо з нами Бог. Він сильний і могутній, дай силу надію в часи непрості. Я тримаю в руках свічку ясну, як символ миру надію в боротьбі. І молюся за рідну Україну, щоб в серцях квітло, тепло і життя. Боже, збережи нас від ракет та тривог, пошли нам світло кожну наш, кожний наш крок, бо з нами віра, з нами любов. Боже, збережи рідну Україну, щоб, щоб в серцях розцвіло мир і нове життя.
О, дівчино з України, ти несеш у серці біль і смуток, але знай, в темряві ночі завжди Є світло, що веде нас. Ти не одна, я з тобою в тій боротьбі, бо в серцях наших є віра й любов. Зараз важко, але мій син дасть силу не зламати нас, не знищити. Ми разом ми сильні, ми вільні, ми живі.
Три славні.
Царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, з Пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, з Пречистої Діви, Діви Марії, з далекого краю ми сюди прийшли, злато смирно ладан, дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо.
Я цар великий, з далекого краю, до тебе, дитятко, серцем смиренним стою, моє царство, розкіш і багатство, але для тебе, Ісусе, лише покірність і ласка. Прийми цей дар, святе дитя, бо золото моє то лише тінь твоя. В твоїх яслах мир світло для нас. Ти цар наш Спаситель і брат. Я з далекої землі приніс миро, щоб благословити тебе, святе дитя. Цей дар для тебе, хто не зрятує, ти наш Спаситель, наш мир і надія. Прийми цей Ісусе з лю- з любов'ю, ти на землю приніс мир і зцілення душ.
А я останніх мудреців приніс ладан для сна твоє. Цей дар для тебе, сину Божий, ти наша надія, спасіння і сила. Прийми цей ладан, святий запах мира, що вознесеться до неба від нас. Ти цар великий, що прийшов на землю, і ми покладаємо на тебе всі надії.
Слава Богу на небі яснім, а на землі мир для України. Спаситель прийшов, щоб серце зцілити, щоб в кожному домі засяяла надія. Нехай у нашій рідній країні знову буде мир, спокій і тепло, щоб люди жили в любові і злагоді, а серце кожного билося в мирному ритмі.
Славімо Його, що в яслах народився, Спаситель і Цар наш, що приніс нам мир.
Після
Нічка.
Та ясна зорями світила у Вифлеємі, пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі, ангел з'явився і сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. І сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серце до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному Божому святому славу віддаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Зимовий вечір, впав на плечі, неначе казка, все на ключ, біліє поле темний вечір, біліє гай і Рук, нещасні синки на малят, а
І крізь сніг біліє все.
все, а з неба у святкових садах нас Ісус старий несе.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях всі будемо разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро.
Христос ся рождає!
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.